І Росія вимагатиме, аби Україна скоротила військові зв'язки із НАТО, стала нейтральною державою і зменшила армію. Агенція Bloomberg перерахувала вимоги, які буде висувати російський диктатор Володимир Путін на переговорах із новим очільником США Дональдом Трампом. Співрозмовники видання кажуть, володар Кремля дедалі більше впевнений у своїй перевазі на полі бою і має намір домогтися своєї мети – унеможливити вступ України до НАТО та обмежити військовий потенціал.
Позиція Кремля полягає в тому, що хоча окремі члени НАТО можуть і далі постачати зброю в Україну в рамках двосторонніх угод про безпеку, але будь-яка така зброя не повинна використовуватися проти Росії або для захоплення її територій.
І водночас Bloomberg зазначає, що така позиція суперечить заявленому бажанню Дональда Трампа якомога швидше припинити війну. Крім того, Москва хоче зберегти фактичний контроль над щонайменше 20% території України. При цьому Путін відкритий для обміну територіями.